Сказати, що я в ахуї, це нічого не сказати. Трошки так. Пиздець. Коротше, Харків реально під сильною атакою сьогодні. З вечора як почалось, каби, шахеди, ну різного типу там Б П Л А. Наразі ракети пішли вже. М. Реально гучно, гучно, друзі. Якось так. Пиздець. Вікна трясуться. Якось так. На вулиці а, сигналізації працюють у машин. Десь прилітає по місту. Гучно прилітає. Діти в коридорі з Олегівною з собаками.